Пазлы. <хи> У нас уже були пазли. Не, не пазли. Лего. Так. Ну як, Лего? Типа Лего. Ну Лего. Брикс. Вот такие конструктор. Можна скласти тут навіть цінники. Це, мабуть, коштувало колись років з 20 назад за 15 гривень. Зараз така коробочка, скільки буде коштувати. Є тут серед нас батьки. Я думаю, гривень 200 точно буде коштувати. Так, скільки тут деталей? Не бачу. Ну, таке, я не скажу, що воно якесь складне, але виглядає цікаво. Окей, Плюсик. Тож, ставимо 60 гривень, буду пробувати злота продати з аукціону. Якщо вийде, то супер, якщо ні, то тоді вже будемо об'єднувати і комбінувати. На цьому все, друзі. Випуск завершено, але не завершено розпаковку Баулу. Ще попереду, багатенько в нас відосиків, багато посилочок лежить, чекає. Тож підтримайте це відео, коментар, підписка, вподобайка, все як завжди. Посилання на телеграмчик буде в описі. Заходьте, доєднуйтесь, можливо, вам буде цікаво щось там, можливо, ні. Можливо, комусь, знаєте, кому можна порекомендувати. Я буду вдячний, тому що посилок ми розпаковуємо багато, товарів багато, і їх потрібно кудись продавати. На OLX продавати його не рентабельно, тому що OLX в комісії. По 20-30 по гривень з кожного товару потрібно віддавати. А ви розумієте, що тут а, про прибуток і так не йде мова. Тут а, основна ціль це просто відбиватися, щоб популяризувати цей контент. І все. Тому всім дякую та до зустрічі!